Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua, а я тестую робот мийник вікон abir W D вісім. В теорії цей пристрій має гарантувати вам більше свободи, адже вивільняє вам час на те, щоб замість вас помити вам вікна. Коштує він в межах ста доларів, купував його на Aliexpress, лінк, де купував, в описі до цього ролику, там само буде і промокод, який вам дасть знижку, тож і вам буде ціна в межах ста доларів, а можливо навіть менше. По часу, скільки займає доставка в Україну, пишуть різне, мені приїхало за три дні, бо приїхало з локального складу, але вам може не так пощастити, і він буде їхати місяць, а може й півтора, а можливо і за два тижні. Тож в плані швидкості доставки ніяких гарантій не даю, а от за хорошу ціну відповідаю, бо прайс, де купував, найнижчий, і це офіційний магазин бренду на Aliexpress. Промокод дасть знижку, скористайся ним. В цьому відео зроблю розпаковку, покажу, як цей робот миє вікна, як він миє дзеркала та скільки на все це піде в нього часу. Відразу скажу, що пристрій не ідеальний. І якщо ви думаєте, що він за вас зробить всю роботу дуже швидко, то це не так. Але про всі подробиці розповідаю далі в огляді. Якщо цікаво, став лайк та дивись далі. Отже, спочатку розпаковую, поки розпаковка, трішки розповім про характеристики і комплектацію. В коробці сам робот-мийник abir W D вісім, чотири насадки з мікрофібри для миття, пульт дистанційного керування, блок живлення, трос безпеки з карабіном, ємність для заливки рідини та інструкція користувача. Акцентую увагу на тому, що інструкцію варто прочитати, вона вам допоможе більш ефективно помити ваші вікна. Але про все це я розповім також далі у відео. І розповім, як на практиці в мене вдалося помити з цим роботом вікна краще. Вага в цього пристрою приблизно один і три кілограми, габарити трішки більше, ніж двадцять на двадцять сантиметрів та шість сантиметрів по висоті, заявлена потужність сімдесят два вати, тип двигуна безщітковий. Корпус у нас в основному пластиковий, по збірці питань не маю. Гума також присутня, вона на ременях, які і пересувають цей робот по поверхні дзеркала або вікна. По краях присутні сенсори, які обмежують рух в напрямку, якщо вже вперлися в якусь перешкоду. Але наче як заявлено, що і на вікнах, які не мають каркасу з виходом, цей робот має працювати коректно. У мене таких не було, тож я перевірити не зміг. Зверху на корпусі в нас ручка, за яку ми беремо і кріпимо цей робот до поверхні. Натискаємо кнопку, він приліпається і починає працювати після того, як ви задали йому команду. Бо він може працювати і в ручному режимі, і в автоматичному. Причому автоматичних режимів декілька. Це рух по вертикалі, рух по горизонталі чи комбінований рух і по горизонталі, і по вертикалі. Спочатку так, потім так. Це зроблено для того, щоб нібито робот краще пропрацював всю поверхню. Ну і насправді так воно і є. Ще деталі розповім потім, а спочатку покажу, як цей робот зміг помити дзеркало на дверях в шафі купе.
Start deep cleaning.
Двері, як бачите, величенькі. Повне миття в максимальному режимі зайняло близько дванадцяти хвилин. Поки дивишся, як цей робот миє дзеркало в автоматичному режимі, в прискореному перегляді показую, як працює додаток Smart Life та що в ньому можна зробити.
Place auto spray function.
Дзеркало помили. Чи дійсно робот справився зі всім, що треба було зробити? Як на мене, то ні. В деяких місцях мені приходилось домивати. Як саме? Я спускав робот на ту позицію, де треба було, більше прискав туди води. Скажу відразу, що в інструкції написано, що ви можете заливати в нішу для рідини лише воду. Але я взяв трішки спиртового розчину, тим, чим зазвичай миють вікна, і трішки розбавив, тому моя вода стала трішки блакитною. Але насправді можна наливати і не трішки, можна більше, тоді і миття буде ефективнішим. Але в цьому випадку виробник пише, що він не несе відповідальності за те, що ваш робот може зісковзнути та впасти. Ну і якщо в цьому випадку ви переборщили з довжиною страховочного тросу, то коли він впаде, то він, мабуть, і розіб'ється. У мене таких випадків не було, бо я на мокру поверхню його не ставив. До речі, цим роботом на вулиці не варто користуватися, коли йде дощ та коли дуже вітряно. Виробник про це пише в інструкції, тож варто прислухатись до його поради. Так от, чи вдалося мені відмити доволі такі залапані дзеркала? Так, але на все про все я витратив додаткові хвилин п'ять. Хоча це і можна було зробити звичайною ганчіркою за секунд десять. І ви, мабуть, вже зрозуміли та побачили, що з двох сторін цього робота є сопла, з яких виприскується рідина. Вона може відприскуватися в автоматичному режимі, або ви можете робити це вручну. Це можна робити як з пульту, так і через додаток. Як на мене, додаток зручніший тим, що ви бачите, яку ви програму обрали і в якій працює робот. Бо коли ви дивитесь на пульт, то на ньому не видно, що ви там наклацали і як зараз працює робот. Тож, фінал по дзеркалу. Відпрацював робот непогано, але дуже довго. Майже двадцять хвилин у мене зайняло, щоб помити одні двері в одній шафі. Причому п'ять хвилин з цього всього я працював з ним в ручному режимі, можна сказати, грався. Далі я перейшов до миття вікон. Як рекомендує виробник, треба спочатку без рідини пройтися та збити пил. Це для того, щоб у вас з рідиною, яка буде розприскуватись, не створювалась додаткова грязюка. Я так і робив. Спочатку повісив одну ганчірку, пройшовся нею по вікнах ззовні, вони збили пісок, потім повісив іншу ганчірку і знову пройшовся в автоматичному режимі. Як на мене, то вікна, які не милися мною більше ніж три роки, стали виглядати просто чудово. Але лише після того, як я тричі запускав на кожному вікні автоматичну програму. Чи добре вимивалися краї біля рамки? Ні, залишалося приблизно по сантиметру, де приходилось трішки допомогти цьому роботу руками. Це, звичайно, неприємно, але все ж таки приємніше, ніж е, мити вікно своїми руками, бо так ти можеш стояти, пити каву, дивитися, поки він працює. А на миття стандартного вікна, яке ви бачили перед собою, пішло приблизно три хвилини, щоб збити пил, та ще три хвилини, щоб помити. В максимально довгому режимі. І по горизонталі, і по вертикалі, щоб робот встиг пройтись. Потім я спробував ще пару вікон, і от що можу сказати. Все-таки, якщо поверхня давно не милася, то варто хоч так легенько пройтися тряпкою руками. Вікно висохне, і тоді ви ставите на нього робота, і він вам відшліфує його до блиску. Але ж в цьому випадку треба працювати руками і мати хоч якусь щітку, яка буде доставати до тих місць, куди ви не планували дотягуватись. А я то купував робот спеціально для того, щоб туди і не тягнутися, і не купувати цю щітку. Тому в деяких місцях такі залишилися. Але насправді мене це не сильно бентежить, бо точно стало краще, ніж було. Можливо, якщо регулярно його запускати на вікно, наприклад, хоча б два-три рази на рік, то з часом його наглядна ефективність збільшиться, і не треба буде по два-три рази запускати програму, як це робив я. Також рекомендую не мити просто водою, а додавати більше миючого засобу, того ж містер Мускулу, хоча б п'ятдесят на п'ятдесят. Бо спочатку у мене була пропорція приблизно двадцять на вісімдесят, і бруд вимивався не надто активно. А от коли зробив п'ятдесят на п'ятдесят, то навіть такі доволі залапані місця вимивалися більш коректно. При цьому не забувайте змінювати насадки. Чим частіше ви будете це робити, тим краще буде результат. Ви можете спитати, що буде, якщо вимкнеться електрика? Чи впаде цей робот на землю, якщо ви його не закріпите? Ні, не впаде, бо всередині є акумулятор на шістсот п'ятдесят міліампер на годину. Його має вистачити десь приблизно на півгодинки, але я цей режим не тестував, на всяк випадок. Постійно під час роботи робота у мене він був підключений і до живлення, і карабіном закріплений за щось міцне, щоб якщо і зірветься, то міг втриматись на висоті.
Чи задоволений я покупкою? Не можу сказати, що на сто відсотків, але пристрій непоганий і, мабуть, він коштує своїх грошей, бо ще рік тому я дивився, і всі схожі пристрої коштували майже в півтора-в два рази дорожче. А зараз за сто баксів можна купити на Aliexpress, лінк залишаю в описі до цього ролику, непоганого помічника. Не ідеального, не хорошого, непоганого. Плюси в тому, що ти не мусиш стояти і витирати кожне вікно сам. Передбачено трос, є аварійний акумулятор, змінні насадки в комплекті, доступні кілька режимів, автоматичний та ручний. По дизайну, як на мене, ні до чого причепитися. Виглядає він стримано на свої гроші. Розібратися з тим, як ним користуватися, нескладно. Не забудьте лише перед першим запуском та встановленням на поверхню зарядити його до повного. Зарядити його акумулятор. Якщо ви його зарядили, ця кнопка буде горіти зеленим. Про плюси розповів, але ж є і мінуси, маю про них сказати. Дуже економно він розпилює воду. А це значить, що на одному і тому ж вікні треба буде запускати програму декілька разів, або попередньо самим мити вікно, що я вам не рекомендую, адже ви купили собі робота для цього. Ще до мінусів можу сказати, що миє він не дуже швидко. Ну, але як на мене, то цього й не варто вимагати від такого невеликого робота. Плюс він поганенько вимиває краї, але я дивився огляди на роботів, які мають круглі губки, то вони миють по краях ще гірше. В якості лайфхаку, для того, щоб милося краще, пропоную вам губку, яку ви клеїте, розтягувати більше до країв. Воно буде здаватися, що ви наклеїли трохи криво, але це буде допомагати вам в митті вікон. В цьому випадку більша поверхня буде охоплюватися за межами самого робота, і це збільшить ефективність миття. Ну так мені здалося. Тож, якщо говорити про оцінку, наприклад, по десятибальній системі, то цьому роботу я б поставив шістку. І це непогано, бо я б свої вікна сам і не мив далі. А він мені їх помив, хоч і не ідеально. Так, це було не дешево, майже за сто доларів, але так би я ще витрачався на якусь ганчірку, на якусь швабру з подовжувачем, тобто ще витратив би кошти. А так маю гаджет, який можна керувати із пульту, і зі смартфону, і поки він працює, займатися іншими справами. На цьому у мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Якщо виникнуть питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях, спробую відповісти. Нагадую, купував на Aliexpress, лінк та промокод на знижку для вас в описі до цього ролику. До зустрічі!